Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як в домашніх умовах приготувати халву. Дуже швидко та просто. І саме перше мені буде потрібно чотириста грам смаженого соняшникового насіння. У мене воно куплене і зразу вже просмажене. Якщо ви купляєте і воно у вас не смажене, то киньте його на сковорідку і протягом декількох хвилин до золотистої скоринки прожарте. І тепер я беру блендер і перебиваю насіння все в блендер. І в мене в одній тарілці тут двісті грам, тому я висипала зразу двісті грам і тепер перебиваю протягом декількох хвилин до однорідної суміші. Насіння я вже перебила і воно має ось такий вигляд, ніби як такими комками, грудочками. І тепер це все пересипаю у мисочку. І роблю так само з рештою насіння, і потім до вас повернуся. Зернята я вже перебила, і в мене вийшла ось така суміш із такими грудочками. Поки я її відставляю, і далі переходжу до приготування сиропу. Для цього мені буде потрібно двісті грам цукру та п'ятдесят мілілітрів води. Перемішала і тепер ставлю на маленький вогонь і чекаю, поки цукор повністю розтане. І поки готується сироп, я взбиваю білок. Беру одне куряче яйце, в мене велике, якщо у вас маленьке, то краще взяти два. І відділяю жовток від білка. І тепер взбиваю білок. Сироп готовий. І так як ви бачили на відео, коли брали вилку і дули, то були бульки. От якщо вже бульки появляються, то він готовий.
І тепер заливаю по чуть-чуть білок і змішую міксером. Сироп я взбила разом із білком протягом п'яти хвилин, і в мене вийшла ось така консистенція. Тепер цю всю суміш я додаю у перебите насіння. І тепер це все перемішую до однорідної маси, можна ложкою або рукою, як вам буде зручніше. Я все перемішала, і в мене вийшла ось така суміш. Далі я приготувала ось таку скляну форму і обтягнула її харчовою плівкою. І тепер викладаю нашу майбутню халву у форму. Я вже висипала всю суміш і тепер добре втрамбовую, так сильно, щоб було. Суміш я вже втрамбувала і в кінці я так втрамбувала чистою рукою, щоб було плотніше і рівномірно лягло. І тепер я відправляю в холодильник на дві години, щоб халва застигла. І через дві години я повернуся до вас із кінцевим результатом. Дві години в мене вже пройшло, халва застигла. І тепер я її виймаю з посудини. І тепер нарізаю на шматочки і викладаю на тарілку. І ось халва вже повністю готова і має ось такий гарний вигляд. І зараз на ось цьому кусочку я вам покажу, як він виглядає У розламаному вигляді. Не сильно крихкий, тримається шматочок. За смаком дуже відрізняється від купленої в кращу сторону, тому що особисто я не люблю куплену халву і тому вирішила зробити домашній варіант, і мені такий варіант дуже подобається. Тому якщо ви бажаєте приготувати вдома халву, це є дуже гарний і швидкий рецепт. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування домашньої халви. Також діліться, що ви схоже готуєте, які ви солодкі смаколики готуєте. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.